Добрий день, шановні учні! До вашої уваги відеоурок для 7 класу з курсу фізики. Висловлювання Арістотеля важливе для нашого уроку. Розум полягає не лише у знанні, але в умінні застосовувати знання на ділі. Тема уроку – контрольна робота номер 1. Методи пізнання природи, фізика як природнича наука. Для вашої зручності контрольну роботу можна виконати різними способами. Ви бачите у таблиці посилання на сайт Всеосвіта. Також для даної роботи створений QR-код. Через QR-код або за посиланням можна виконати контрольну роботу у онлайн-режимі на сайті. Результати будуть одразу. Додатково контрольна робота додається у Word-файлі та у PDF-файлі. Ви можете перейти за посиланням або використати QR-коди. Ми з вами на уроці будемо працювати у режимі відеоуроку. Зупиніть, будь ласка, відео, підготуйтеся до уроку, розгорніть зошит для контрольних робіт, запишіть дату. Контрольна робота номер 1, тема «Методи пізнання природи, фізика як природнича наука». Будьте уважні, бажаю вам успіху! Перше завдання. Матерію називають А. Будь-який предмет, що нас оточує, Б. Зміни, що відбуваються у природі, В. Науку про природу, Г. Все те, що незалежно від нашої свідомості існує у Всесвіті. Це завдання з однією правильною відповіддю. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте відповідь на питання. Друге завдання. Установіть відповідність між прізвищем вченого та фотографією. Перше – Арістотель. Друге – Галілео Галілей. Третє – Ісаак Ньютон. Четверте – Альберт Ейнштейн. Це завдання на встановлення відповідності. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте відповідь на питання. Третє завдання. Оберіть правильну послідовність етапів фізичного дослідження. Перше – нова теорія. Друге – теорія. Третє – експеримент. Четверте – спостереження. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте відповідь на питання.
Четверте завдання. Установіть відповідність між фізичним явищем і прикладом фізичного явища. Перше – звукове явище. Друге – механічне явище. Третє – електричне явище. Четверте – теплове явище. А. Пливе корабель. Б. Співає півень. В. Грає камін. Г. Блискавка. Г. Сонячне затемнення. Зупиніть відео і дайте відповідь на питання. Це завдання на відповідність. П'яте завдання. Установіть відповідність між кожним словом речення і фізичним поняттям. Перше – мідний. Друге – олівець. Третє – маса. Четверте – секунда. П'яте – 30. Шосте – трамвайні рейки нагрілися. А. Фізичне явище. Б. Фізичне тіло. В. Речовина. Г. Числове значення фізичної величини. Г. Фізична величина. Д. Одиниця вимірювання фізичної величини. Е. Фізичний закон. Зупиніть відео, подумайте і установіть відповідність. Шосте завдання. Виберіть усі правильні відповіді. Молекули речовини. Перше. Розташовані так, що між ними немає проміжків. Друге. Завжди перебувають у стані спокою. Третє. Безперервно та хаотично рухаються. Четверте. Тільки відштовхуються одна від одної. П'яте. Відштовхуються та притягуються. Зупиніть, будь ласка, відео і дайте відповідь на питання. Це завдання з кількома правильними відповідями. І дайте відповідь на питання. Сьоме питання. Відновіть визначення. Зупиніть відео і запишіть визначення. Восьме завдання. Оберіть, прикладом якого явища є розчинення прального порошку під час прання в автоматичній пральній машині. Це завдання з однією правильною відповіддю. А. Вимушеної дифузії. Б. Дифузії в газах. В. Дифузії в рідинах. Г. Дифузії в твердих тілах. Зупиніть відео, подумайте і дайте відповідь на питання.
Дев'яте завдання. Яка довжина бруска? Перше – 8,5 см, друге – 11 см, третє – 8,5 метрів, четверте – 9,5 см. Зупиніть відео і запишіть відповідь. Десяте питання. Розгляньте рисунок і дайте відповідь на питання. Перше – назва приладу. Друге – фізична величина вимірювана прилада. Третє – одиниця фізичної величини. Четверте – ціна поділки шкали приладу. П'яте – показ приладу. Шосте – межа вимірювання верхня. Сьоме – межа вимірювання нижня. А – температура. Б – термометр. В – градус Цельсія. Г – 1 градус Цельсія. Г – мінус 40 градусів Цельсія. Д – 50 градусів Цельсія. Е – 6 градусів Цельсія. Е – 10 градусів Цельсія. Ж – мензурка. Це завдання на відповідність. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте відповідь на питання. 11-те завдання. Протягом 45 хвилин у середньої людини зберігається здатність концентрувати увагу. Виразіть цю тривалість у секундах і у годинах. Зупиніть відео і дайте відповідь на питання. Контрольна робота з фізики завершена. Думаю, що ви всі впоралися із завданням. Перевіряємо контрольну роботу. На екрані ви бачите різні способи перевірки. Якщо ви виконували контрольну роботу на сайті Всеосвіта, результати ви вже маєте. Також результати завантажені у Word файлі та PDF файлі за посиланням або через QR-код. Ми з вами перевіряємо в режимі відеоуроку. Перше завдання. Матерію називають. Правильна відповідь Г. Все те, що незалежно від нашої свідомості існує у Всесвіті. Друге завдання. Установіть відповідність між прізвищем вченого та фотографією. Перше – В, друге – Г, третє – А, четверте – Б. Третє завдання. Оберіть правильну послідовність етапів фізичного дослідження. Спостереження, теорія, експеримент, нова теорія.
Четверте завдання. Установіть відповідність між фізичним явищем і прикладом фізичного явища. Перше – Б, друге – А, третє – Г, четверте – В. П'яте завдання. Установіть відповідність між кожним словом речення і фізичним поняттям. Перше – В, друге – Б, третє – Г, четверте – Д, п'яте – Г, шосте – А. Шосте завдання. Виберіть усі правильні відповіді. Молекули речовини. Правильна відповідь третя. Безперервно та хаотично рухаються. І п'ята відштовхуються та притягуються. Сьоме завдання. Відновіть визначення. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих макрочастинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Восьме завдання. Оберіть, прикладом якого явища є розчинення прального порошку під час прання в автоматичній пральній машині. І правильна відповідь А – вимушеної дифузії. Дев'яте завдання. Яка довжина бруска? І правильна відповідь 8,5 см. Десяте завдання. Розгляньте рисунок і дайте відповідь на питання. Перше – Б, друге – А, третє – В, четверте – Г, п'яте – Е, шосте – Д, сьоме – Г. І 11-те завдання. Протягом 45 хвилин у середньої людини зберігається здатність концентрувати увагу. Виразіть цю тривалість у секундах. Ви бачите на екрані. Впевнена, що ви всі отримали гарні оцінки. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!